У ніч на перше травня Україна та США підписали стратегічну угоду про співпрацю у сфері корисних копалин. Що з цього приводу думають кам'янчани? Ходімо запитаємо.
Просто якісь, ну, виходить і все.
Ну, це говорить про те, що війна не закінчиться.
От криза в першу чергу, тому що у нас немає, не буде майже нічого, що можна продавати.
Та країни не буде, тому що вони.
Продавати іншим країнам, так у нас просто не буде казни.
Не знаю, ми новості не дивимося, вибачте.
Ви знаєте, що ми думаємо? Землю треба свою зберігати і для людей робити, як в Арабських Еміратах.
Отличная идея.
Да?
Да, вы поймите, просто э, Украина должна поддерживать геополитику Азербайджана, трехстороннее партнерство. Когда вы включаете и китайских инвесторов, и, допустим, инвесторов Соединенных Штатов Америки, и Арабских Эмиратов. А если все участников мирового рынка вы включите в процесс, то будет безопасность. Им придется договариваться, так или иначе.
Короче, нам вообще.
Ну, я в деталі не вдавалася. Ну, взагалі, мені здається, що нас хочуть трошки обманути.
Ну, о чем можно думать? Даже и думать не, не нужно об этом.
Я от этого ничего хорошего не жду. А потому что Трамп сам себе на уме. Он ничего хорошего нам до сих пор не, не предложил. Я ему не верю.